Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, прошу, допоможіть, закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, що заважає одужати, встати на ноги, відновитися, почати рухатись вперед. Тим, хто дивиться відео, близьким людям одужати, щоб припинився біль. Хтось так сильно нападає на ваш стан, на ваше здоров'я. Це не просто так вам. Тут і стягують енергію, льють на фото. Програми негативні. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Можуть бути з дитинства знайомі, друзі, може, ви зростали. От. І ще друга лінія іде, це стосується ваших близьких. Хтось із близьких. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю шляхи на одужання. Вищі сили.
Янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на одужання, на лікування, на те, щоб були всі необхідні препарати, всі необхідні процедури, все, що вам треба, щоб одужати, щоб бути здоровою, здоровим, щоб ви могли зробити всі необхідні маніпуляції собі, щоб відкриті були шляхи, дороги, щоб у вас були гроші, можливість це зробити. Буде так і так буде. Шляхи, дороги на одужання буде так і так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, магічний вплив, що заважає бути здоровим, здоровою тим, хто дивиться від близьким людям, стати на ноги, одужати. Дуже йде, травмується серцева система, можуть бути отьок, отьоки. Вам треба обережно дуже до себе ставитись. Є такі отьоки, вони не, вони від серця, від того, що у сер... серце не витримує перенавантаження. Ну, тут показано так, як... А це ще може бути перші дзвіночки про те, що серце не витримує перенавантаження. Зараз все в підвішеному стані, але вам треба дуже уважно до себе поставитись. Тут говориться, які ви робите вправи, чи нагрузки, чи може ви Не доїдаєте якогось. Треба підтримати серцевий м'яз і зробити на це увагу звернути. Електрокардіограму зробити. Може, хтось не розуміє, що проблема в серці, щось не вистачає вам, може, в харчуванні якогось певного мінерала, елементу, те, щоб м'яз серцевий робив. І якщо вчасно, от на даний момент вчасно це виправити, допомогти, то все може відновитися, все ще не настільки погано. А, тут ще може бути, через що така серце вас доводять, навмисно доводять агресивними діями. Може, навіть це є наслідки війни в Україні. Доводять агресивними діями. Навмисно у вас, вам не можна переживати. Угу. Через це може бути. Щось треба зробити так. Концентруйтеся, ви кажіть собі, ну тут серйозні попередження, що зараз ще нормально, а надалі вам не можна нервувати, що може бути гірше. Вам треба зрозуміти, що не можна концентруватися. Не можна концентруватися, бо вас це вбиває, оці новини. Може, ви переживаєте щось в минулому, дійсно агресія до вас застосовувалася агресія. Може, це і не війна, а інші люди дуже сильно вам шкодили, може, навіть фізично нападали на вас, і вас досі, чи ви перебуваєте постійно із агресивною людиною, може, на роботі працюєте. От, треба Від цього відділяти себе, закривати цей момент і говорити, що собі говорити, що це ненормальна ситуація. От. І ну, для того агресора це нормально, це навпаки всі, ну, от, всі дії, це для них хорошо. Вони люблять, коли агресія, коли сварки, коли дуже сильні якісь агресивні дії. Вони навпаки не можуть у спокої знаходитись, а вам треба відсторонюватись і розуміти, ваша зброя – це ваша робота, ваша зброя – це концентрація на хорошому, на позитиві, а оці речі, агресію залишити больним психічно людям, вони це роблять і їм її і відправлять. А себе відгорожувати, шукати, ну це для спасіння, для свого спасіння, бо тут дуже довго перебували в агресивному середовищі, що вже пішли дзвіночки такі від серця. Ну і також щось відбувається, вам треба нестача якогось корисного елемента. Все, що любить серце. Ще дуже хороші є ліки, це глоду, плоди глоду, пустирника. Вам треба шукати підтримку для серця, і тут пов'язано і психіка, от щоб не було стресу, відновити нерви. Ну, саме краще це повністю припинити спілкування із агресорами, жити, концентруючись на собі, на своїх відчуттях. Як, якщо ви починаєте нервувати, все, вам треба щось змінювати, змінювати, концентруватись на щось інше, бо це вас вже починає повільно вбивати. Ця ситуація. Заперечую весь негатив, убираю. От. Не звертати увагу, не звертати увагу, не підтримувати конфлікт в тому плані, що а, не реагувати, ну, не реагувати.
Ради, заради себе, заради себе, заради свого серця. Не реагувати від, від цього відходити. Постійно говоріть, що це все мене і це не, ненормально, що ви знаєте, що норма, що не норма. І шукати спокій, шукати для себе спокій. Десь вам треба вже від цього відходити. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для тих, хто дивиться відео. Для близьких людей допоможіть підтримати серце, відновити серцевий м'яз, відновити діяльність серця, щоб більше не було навантажень, не було стреса. Весь негатив, що вам чинять, повертаю ворогам, хай з ними все це станеться. Буде так і так буде. Хай буде серце хворе. Все, що вам роблять, повертаю назад. Весь негатив, всю агресію, злочини. Всі агресивні напади повертаю назад. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився ще негатив, втручання, магічний вплив? Тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає одужати, гарно себе почувати. А у вас тут стоїть оморочка. Хтось навмисно тягне на дно. Ну, я маю на увазі, це навмисно зроблена оморочка прив'язки до поганої звички, до зловживання. Алкоголь, никотин, наркотики, хто в чому погружається на дно. Перебор дуже сильний. І це омана, це зроблено, це не просто ви вживаєте. А ще може бути зловживання їжею, переїдання, коли ви вже солодощі якісь. Це все про зловживання. От. Ви дуже світлі, дуже радісні люди, люди. Думайте про хороше. Тут навмисно влазять в голову, вишукують якусь стару проблему, дуже давню, можуть шукати, за що зачепитись, щоб ви впали в той стан. Хоча вже це, ну, давно минув, і причини немає для трагедії. Да, у вас ось навпаки багато є чого хорошого.
Шукайте хороше, звер... не, не викапуйте, не шукайте в собі погане, не шукайте тих пережитих стресів. Це все сухі файли без емоцій і весь негатив, всі біль маєте зібрати і повернути ворогові. І йому, тому хто чинив вам погано робив, йому це все вертайте, бо це не ваше. Ваше – це відкрита душа, радісна, дуже душа, щаслива людина. Ви цінуєте життя і цінуєте час. Оця кожна мить – це дуже коштовна річ. От. І попри все, вам треба радіти. Радійте, шукайте все навколо, що вам дарує посмішку, спілкування, якась дрібниця, але це дуже важливо. Вам треба концентруватися на кожній речі щодня. І цей побут, і як ви проводите. Поважайте себе, ставтесь до себе дуже з ну, ніжністю, з любов'ю до себе. Не впадайте, це, це все омана. Зараз я зніму, вам стане легше. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти всі негативні програми, мороки, негативні прив'язки до шкідливих звичок, зловживань. Більше ви не зловживаєте, вам це не потрібно. Ви активні, радієте життю щодня, весь негатив, всі біль, сльози і страждання повертаєте ворогові, хай він зловживає, хай на ньому це все повернеться. Буде так. Більше морочок, мороки зняті. Будь буде так. Вищі сили, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає одужати, встати на ноги, рухатись вперед, отримати лікування, пройти всі необхідні процедури, щоб себе гарно почувати.
Тут похилого віку жінка постійно руйнує життя, дуже ставить сильні розсорки, агресію, зриви нервової системи. Зараз я буду знімати, руйнує життя. Навмисно, стабільно, постійно стоїть розсорка. Така зриви, щоб ви не мало, це не має логіки, немає причин. Отака роздратована, заперечує ситуація. Знімаю, знімаю. Мороки знімаю всю агресію, розсорки знімаю, вас більше не впливають. Більше нема жодної причини для агресивної поведінки. Прошу вищі сили, допоможіть, відведіть, одверніть ворогів, отсічіть на віки вічні. Більше немає розсорок, більше немає агресії. Знімаю повністю весь негатив, буде так і так буде. Весь негатив повертаю тому, хто робив. По Верховному суду буде так і так буде. Да, будуть у вас всі і фінанси, і можливість підняти свій стан, пройти лікування, знайти необхідні ліки. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на одужання, на здоров'я. Знімаю всі розсорки, негативні програми. Відновлюю нервову систему. Загоюються всі психічні травми, відновлюються, більше немає жодної агресії. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на одужання. Більше немає жодної причини для. Не буде все сказане, здійснено так. Розшатували настільки, що повністю летіло все шкереберть, що такі зриви, нервові зриви. <clears throat> Зараз все знімається, повертається тому, хто ставив по Верховному суду. Всі те, що по колу пускали, руйную, більше не ходить по колу, назад вертаю все. Буде так і так буде. Ще я хочу подивитися, що заважає вищі сили. Прошу, допоможіть, скажіть, що заважає позбутися шкідливих звичок, паління, алкоголю, переїдання, ігроманії, різ... різних зловживань.
шопоголізму, е, е, ще розпусти. Ну, магічно, дійсно, є втручання, не просто так у вас. Ви не, не, не так. Тут топ, топиться. Причому можуть нападати на другу половину, якщо ви маєте кохану людину. От, все заради розлучення, щоб розлучилися. Тут ще такий момент, магія зроблена, щоб розлучилися. От. Полюють за вашою другою половиною, хочуть, щоб ви покинули, ви пішли, що так льють. І раніше ще була магія стосовно того, щоб не було фінансів, або ваша друга половина, коханий чоловік, хлопець, тут, ну, може, дружина, дівчина, не мали змоги, не було фінансів, щоб були, був крах і був алкоголізм, або це зловживання і втрата, втрачено було кар'єру. Кар'єру, шлях, дорогу по роботі. Ну, саме головне — це розлучення, заперечую, весь негатив знімаю. Льють алкоголь, я так думаю, і з програмами. Да, заперечую, весь негатив, убираю. Бо можуть робити родичі або люди, з якими ви зростали. Заперечую весь негатив, убираю. Втручаються, дуже серйозно втручаються. Ждуть результат. Коли ж буде результат, ще роблять привороти. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад.
Всі порчі, прокляття знімаю, всі прив'язки негативні до алкоголю знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Більше не працюють фото, не несуть енергетики, немає жодної прив'язки до тих, хто дивиться відео, близьких людей. Більше немає жодної прив'язки. Весь негатив, всі біль, сльози, страждання, агресію, всю знімаю, повертаю ворогові. Хай з ним все це станеться, що вам робили, що вам бажали. Перекриваю, перекриваю. Більше лиха зробити не зможу, більше не зможу втручатись у життя. Відсікаю всі розсорки, негативні програми. Відсікаю привороти, магію негативну знімаю, програми на зловживання знімаю. Більше нема жодної причини для зловживань. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоровий спосіб життя. Відновлюється нервова система, більше немає жодної причини для агресії, для агресивних дій. Більше вам не потрібно зловживати, більше немає потягу для шкідливих звичок. Буде так і так буде. Весь негатив повертаю ворогам, буде так і так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Розгойдують нервову систему, вам важко концентруватися. Тут треба дивитись, регулярно чистити. Хочуть розлучити, розлучення, щоб прям самі пішли і заяву писали на розвод, на розлучення. Так доводять. Ну, це магія сплошна, тут навмисно все зроблено. Тут така сьогодні вийшла кава. Прошу вас, будь ласка, пильнуйте за собою. Ви е, більше нікому так не потрібні, як самі собі. Концентруйтесь на собі, дивіться, що відбувається, не впадайте в такі крайнощі. Нема нічого дорожчого за здоров'я, і воно в ваших руках. Багато чого залежить від вас, від того, що ви робите кожен день, що ви їсте, як ви... Тут ще вийшли карти, що вам треба захищати свій простір від агресора. Від агресії, від агресора. Знайдіть якийсь такий По можливості, як ну, намагайтесь принаймні знайти таке захищене місце, де ви заспокоїтесь, щоб відновити, бо все, це все впливає на серце. Більше на позитив, концентрацію на позитив – це така зброя проти агресивних дій. І так, і зараз стане набагато легше, ви зможете з, зрушити з місця, якщо були прив'язки дуже такі до алкоголю, никотину, до яких-то переїдань, солодощів. Зараз у вас може получитися зійти з цього моменту і перейти на здорове життя. От. Дякую ще раз за увагу. Ще хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, придбати або зробити каву і зробити донат на дрони для військових України. І спокійно можна пити каву. Отак майте це на увазі, таке правило. Дякую ще раз за увагу. Бажаю всім бути здоровими, щоб ваші всі системи працювали в організмі, щоб ви знайшли всі необхідні ліки і ваші дороги були легкі, двері для вас були всі відкриті. У вас завжди були сила, здоров'я, енергія. Буде так і так буде. І бажаю приємної кави і до зустрічі!